Привіт, народ! В цьому відео ви знайдете 10 ігор різноманітних жанрів, які обов'язково варто зіграти кожному. Зрозуміло, що про смак не сперечаються, цей топ є виключно суб'єктивною думкою автора, тож не судіть суворо. Давайте розпочинати. Відкриває наш топ Red Dead Redemption, екшен від третьої особи у відкритому світі Дикого Заходу. Ви граєте за Джона Марстона, колишнього бандита, який змушений допомогти уряду і вистежити своїх колишніх товаришів. Велика карта з містами, фермерськими поселеннями, пустелями та горами, живий світ із динамічною погодою, випадковими подіями та системою репутації. Розвинена механіка стрілянини, кінних боїв і полювання на тварин, сильний сюжет із драматичними поворотами. Fallout: New Vegas – рольовий шутер у постапокаліптичному світі, дії якого відбуваються в регіоні Мохаве та Лас-Вегасі після ядерної війни. Ви граєте за кур'єра, який потрапляє у вир боротьби між різними фракціями, повна свобода вибору сторон конфлікту або власного шляху, великий відкритий світ, квести з кількома варіантами проходження, вплив рішень на фінал, система спешл, розвиток навичок і бойових здібностей, чорний гумор і сильні діалоги. Resident Evil 4 – екшен хоррор від третьої особи з елементами виживання. Ви граєте за Леона Кеннеді, агента, який має врятувати доньку президента США з таємничого європейського селища. Камера через плече і динамічні перестрілки з агресивними ворогами, різноманітна зброя, апгрейди та інвентар із обмеженим простором. Бої з босами, інтенсивні скриптові сцени, змішання екшену та напруги, а ремейк додав сучасну графіку, покращений геймплей і нові деталі сюжету. Deus Ex – кіберпанковий RPG-шутер із великою свободою дій. Ви граєте за Джесі Дентона, агента з наномодифікаціями, який розслідує глобальну змову. Можна діяти тихо або відкрито, використовуючи зброю, хакінг чи соціальні навички. Рівні побудовані з кількома шляхами до цілі, прокачування здібностей і кастомізацію спорядження впливають на стиль гри. Сюжет порушує теми контролю, свободи, технологій та політики. STALKER: Shadow of Chernobyl – шутери з елементами виживання та хорору у відкритих локаціях Чорнобильської зони. Ви сталкер, який досліджує небезпечні території, наповнені мутантами, аномаліями та ворожими угрупуваннями, реалістична зброя та бойова система, нелінійні завдання з різними фіналами, атмосферний саундтрек і унікальна візуальна стилістика пострадянських пейзажів, постійний ризик смерті від ворогів або середовища.
Batman Arkham Asylum. Серія Batman Arkham давно стала еталоном ігор про Бетмена. Кращої гри про цього персонажа в всесвіті DC просто не існує. Але Arkham Asylum став не просто початком цієї франшизи, а й вважається найзбалансованішою грою в цій серії. Тут розмірений сюжет, різні цікаві персонажі з коміксів і, звичайно ж, гра за темного лицаря з використанням різних гаджетів. Фанатам всесвіту DC явно рекомендується. Mass Effect – науково-фантастичний RPG-шутер із кінематографічним сюжетом. Ви командор Шепард, капітан космічного корабля Нормандія. Тут ви будете досліджувати планети, спілкуватися з різними расами та виконувати сюжетні і побічні місії. Система діалогів із вибором реплік, які впливають на стосунки з екіпажем і розвитку сюжету. Assassin's Creed 2 – пригодницький екшен у відкритому світі епохи Відродження. Ви граєте за Еціо Аудіторе, молодого італійського аристократа, який стає асасином після трагедії в родині. Свобода пересування по дахах і стінах міст, паркур і стелс-елементи, бої з використанням холодної зброї та прихованого клинка, відтворені міста Флоренція, Венеція та інші, розгалуджений сюжет, що поєднує історичні події та вигадки. Call of Duty 4 Modern Warfare – військовий шутер від першої особи, дії якого відбуваються у сучасних конфліктах. Кампанія з різними ігровими персонажами та місіями по всьому світу, культові епізоди на кшталт вибуху ядерної бомби, динамічний геймплей із сучасною зброєю та технікою, мультиплеєр із системою прогресії, перками та кустомізацією спорядження. Left 4 Dead – кооперативний шутер від першої особи про виживання під час зомбі-апокаліпсису. Команда з чотирьох гравців проходить кампанії, повні орд заражених і спеціальних мутантів. Інтелект змінює темп і складність гри залежно від дій команди, різноманітна зброя, включно з холодною, акцент на командній роботі та швидкій реакції, підтримка модифікацій, що продовжила життя грі на роки. А на сьогодні це всі 10 ігор. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.